А хто може очолити Офіс президента?
Мені складно зараз сказати щодо Офісу президента. Я нещодавно висловив думку про ймовірність і, скажімо так, побажання замінити Умєрова на посаді секретаря РНБО. Я вважаю, що тут достойною фігурою був би наш колега, народний депутат Федір Веніславський. Він має великий досвід в національній безпеці і входить до відповідного комітету. Відносно Офісу президента, можливо, будуть розглядатися хтось із заступників, які добре знайомі із безпековою ситуацією, можливо, раніше працювали в Службі безпеки України. Це було би досить логічно для президента опиратися на тих людей, з ким уже відбулось певне спрацювання, командне спрацювання і перевірена людина з усіх сторін.
Ну, прізвище ви не готові назвати, тому що не всі, по-перше, з Офісу президента мають бездоганну репутацію. Давайте так, це перше. І другий момент, президент дослівно, я ще раз повторю, підкреслив, що відбудеться перезавантаження Офісу президента. Чи має президент на увазі, що і заступники підуть у відставку, це ще питання, звичайно.
Теж мені зараз складно щось коментувати, тому що тих людей, яких я знаю, вони підбиралися на різних часових етапах. Хтось перейшов до роботи в Кабмін, так як це зробила Юлія Свириденко, хтось навпаки з Кабміну перейшов до Офісу, як Ірина Верещук. Думаю, що президент буде проводити консультації точно не з однією людиною з приводу цього. І це, напевно, має бути людина, яка зможе знайти контакт і буде мати авторитет серед всіх, хто працював чи працюватиме в Офісі президента в майбутньому. Який рівень перезавантаження, мені складно сказати. Я думаю, що велику частину ні заступників, ні керівників департаментів якихось суспільство все одно не знає. Але враховуючи те, що інформація до президента всі роки доходила не в повній мірі, я думаю, що це варто було зробити ще раніше.